Добрий день, друзі! Щирі вітання вам із міста Пуерто-де-ла-Крус, Тенеріфе, Іспанія. Сьогодні 23 жовтня, і я продовжую свою відпустку. Другий день сьогодні, як я приїхала на Тенеріфе. Зранку вже прогулялася по місту, подивилася на океан, а зараз буду прямувати на пляж. Приїхала я сюди на 7 днів, бронювала все сама. Квитки були на літак компанії Wizz Air. Летіла через Кишинев в Рим і з Риму на Тенеріфе. Дорога була важкою, втомилася дуже, але ця краса того вартує. Назад буду повертатися також двома літаками з пересадками і з очікуванням близько 6 годин в аеропорту Італії. І готель називається Апартаментос Тенегія. Бронювала також через Booking. Вартість проживання в готелі коштує 15,5 тисяч з сніданками на 7 ночей. Авіапереліт коштував 7 тисяч гривень в обидва боки. І ось вам, будь ласка, вуличні музиканти на Тенеріфе. Передала вам трохи атмосферу. Помилуйтеся цим океаном, цією красою. Атлантичний океан, він неймовірний. Температура води 20 градусів. Як для мене, то трохи прохолодна, але сьогодні маю поплавати. Повертаюся до готелю, і така мені зустрілася ще гарна площа. Дивлюся, тут якийсь пам'ятник стоїть. І все таке гарне, доглянуте. Загалом містечко дуже гарне, Пуерто-де-ла-Крус. Я кажу, мої перші враження від Тенеріфе були, коли ми тільки їхали з аеропорту. Дивлюся, каміння, сухі рослини. Думаю, куди я попала? Хоча я мріяла сюди приїхати більше 10 років. А воно ж, виявляється, подивіться, яка краса тут. Недаремно хотіла приїхати. Так, якийсь пам'ятник, незрозуміло кому. Ось тут такий гарний фонтан у формі лебідя. Водички немає, але сама задумка дуже прикольна. А, водичка є, але вона така дуже-дуже повільно тече звідти. Ось така гарна площа, і з цього боку стоїть ось така вежа з годинником зверху. А попереду, я так розумію, це драконове дерево.
Побачила напроти цієї площі магазин з одягом. Хоч у мене і рюкзачок нікуди класти, але подивлюся, може, щось цікавеньке знайду. Так, і відразу бачимо ось такі штанці. Зараз подивлюсь їх ціну. Ага, 42 євро. Я ж бачу, що такі льняні, гарненькі, і за 42 євро. Хоча написано, є знижки до 50%. Так, ой, шорти такі приємні, класні. Зараз подивлюсь їх ціну. Так, 29,95. Сорочка. 40 євро. Класна якість. Так, а ось тут тунічки для моря. 42 євро. Ну, навіть зі знижкою 50% за 20 євро. Мені трохи шкода для пляжу. Так, тут по 10 євро є. Ну, така гарна якість. Так, ось така тунічка. Так, і ще шорти льняні. 20 євро коштують. Така гарна біла спідниця, прошва. Так, 35 євро. Дуже гарний магазин. Я сьогодні вийшла була на прогулянку о 9 годині, і людей на вулиці майже не було. А зараз, ось дивіться, 11 і багатенько. Видно, що туристичне містечко. Мені дуже подобається місто Пуерто-де-ла-Крус. Яскраве, зелене. Знову вийшла на площу Чарко і прямую далі до своїх апартаментів. Мені подобається те, що мої апартаменти такі знаходяться внизу і не треба підійматися вгору. Дуже класне розташування, я просто в захваті. Я ж кажу, почитала відгуки. Да, писали про старі меблі, є таке, не буду спорити. Мені не дуже ще подобається цей трохи затхлий запах у кімнаті, але відкриваю вікна і це рятує ситуацію. Але локація справді крута. Це 10 хвилин від центру, 2 хвилини, мабуть, від автовокзалу і 5 хвилин від пляжу Хардін. Сьогодні зранку, коли пішла в ресторан, дуже такий гарний ресторан при готелі, і побачила, що у нас в готелі відпочивають багато різних туристів з різних країн. І афроамериканці, і азіати були, і також з пострадянського простору відпочивальники є, але я не зрозуміла, то були українці чи ні, тому що говорили російською мовою, деякі слова були українською в них, але ж Хто знає. Так що, любі друзі, говоріть українською. Це ж наша ідентичність. Прогулялася сьогодні до басейнів Лагос Мартіанес і помітила, що містечко Пуерто де ла Крус не таке вже і велике. Завтра піду в інший бік, подивлюся, який там. Ну, я так розумію, ми коли, до речі, їхали автобусом, то воно таке більше під гору знаходиться. То там також були такі дуже яскраві гарні будинки. До речі, ще забула розповісти про проходження паспортного контролю в Римі. Зараз вже з 12 жовтня ввели нові правила перетину кордону в Шенгенську зону, мали взяти відбитки пальців, сфотографувати, але такого не було. Просто поставили штамп в паспорт і все. Ось і дійшла я до своїх апартаментів Тенегія, дуже близько до центру. З нашими апартаментами, з моїми апартаментами, де я зупинилася, є невеличке кафе і дивлюся, що по цінам. Ось паелья 14 євро, потім якась інша за 12,40, креветки 9,80, мідії 6,90, так, шампіньйони 7, крильця, ні, крильця так, 6,90, картопля 4,90, шашличок якийсь, ага, немає ціни. І що це таке незрозуміло? Так, ось таке з креветками 14 євро, так, і суп за 6 євро, і за 7 євро. То, в принципі, супчика можна тут і поїсти, якщо захочеться. Ага, тут іще є різні види пасти. 11 євро, 8,90, 11,40. Ось такі ціни на їжу не в центрі. А ось так виглядає ресепшн в нашому готелі. Є також і ваги, де можна перевірити вагу своїх валіз. Але в мене рюкзачок, так що мені тут вже хвилюватися ні за що. І, до речі, дуже незручно з рюкзачком, тому що подарунків додому не накупиш. В готелі 14 поверхів, і хочу піднятися, якось треба буде піднятися повище і подивитися на краєвиди із самого високого поверху. Бачу, на пляжі Хардін вже багато людей, так що зараз збираюся і йду відпочивати біля океану. Я прийшла з прогулянки, трохи відпочила в номері, і поки відпочивала, сонце вже заховалося, знову похмарилося, але тепло, 26 градусів. Для мене це найкомфортніша температура. І зараз прямую на пляж. З вікна побачила, що людей на пляжі багато. Подивлюся, чи зможу сьогодні зайти в океан, чи не зможу. Прямую знову на пляж Хардін, на який я ходила вчора, коли тільки приїхала в Пуерто-де-ла-Крус. Знаходиться він в 5 хвилинах від моїх апартаментів. І зараз подивимося на ситуацію на пляжі. Сьогодні 23 жовтня, зараз 13:30. Поруч з пляжем Хардін ось така зелена територія, невеличкий парк. Зараз пройду через нього, подивлюся на ту красу. Ось така територія тут зелена, дивіться. Такі здоровенні фікуси. Такі ж уже здорові дерева.
Показую вам ситуацію на пляжі Хардін зараз. Дивіться, відпочивальники є. Відпочивають і на шезлонгах, і на рушничках, на чорному піску. В морі нікого немає, чи в океані. Прогуляюся ще трохи цим парком. Я кажу, я за сьогодні вже за півдня находила 10 тисяч кроків. У мене завжди у відпустці з прогулянками все добре. А коли працюю вдома, то і 1000 кроків за день буває, що не нахожуєш. А тут кактусовий такий гайок, <laughs> можна сказати. Ось таке велике дерево кактусове. А тут зарослі з кактусів. Але таких кактусів, як ото в Туреччині, з плодами, я на Тенеріфе не бачила. А ось яка пальма. Прикольна. Красиво. Попереду дитячий майданчик, і дивлюся лавки, і люди сидять і дивляться на океан. Щас і я туди підійду, подивлюся на ті краєвиди. А ось які кактусята сидять. А тільки сказала, що немає кактусів таких, як в Туреччині, з плодами. Ось є попереду, і навіть бачу один плодик на ньому. І ось такий краєвид. Хвилі великі. До речі, тут також є пляж поруч. І на цьому пляжі зовсім небагато людей. І він трошки менший, і захід в воду, дивлюся, пісочок, каміння немає. Хочу підійти ближче до океану, може тут буде видно, якої висоти йде хвиля. Серфери сьогодні також тут катаються. Сьогодні двоє, вчора було троє. Ну, на жаль, камера так не передає саму висоту хвиль, але вони вражаючі. Бачите, це каміння, це застигла лава з вулкану. Отак йшла в океан і утворився острів.
І на що ще звернула увагу, що океан гуде. От шум хвиль – це само собою, а він іще гуде. Клас. На пляжі Хардін так людей багатенько, і дивлюся, вже і в морі гойдаються, хвиля велика пішла, і гойдаються. Я не знаю, як вони не бояться. Серферів два, але дивлюся, хвилю ловить тільки один, а інший просто там гойдається на хвильках в морі чи в океані. Перейду зараз по берегу туди на меншенький пляж, там менше людей, і подивлюся, може, побродю по водичці. Прийшла на цей пляж. Так, тут пісочок, але ж хвиля така, що <laughs> не знаю, чи вдасться мені хоч трохи поплавати. Вона аж сюди доходить. Так як я їхала з рюкзачком, то цього разу взяла з собою рушничок, який купувала в Туреччині за $2, який для хамама у них дуже зручно, до речі, небагато місця займає і не треба тут купувати рушничок. Також з екосумочкою для пляжу <laughs> хожу. Пісочок тепленький, розстелилася та буду тут засмагати. Піду трохи побродю по водичці. Я кажу, хоч і хмарно, все одно ультрафіолет проходить через хмари, зато не згориш. Я вже попробувала водичку, в принципі, вона така сама, як була і вчора, градусів 20. Але я кажу, ця хвиля так затягує. Дівчинка он плаває, але я чогось, ну, в океані я боюсь великих хвиль. Навіть в Сіде, там, де море, як то кажуть, жабі по коліна, я в великі хвилі не лізла. А тут, ну, страшно, правда страшно. Завтра накупаюся в басейнах з морською водою в Лагос Мартіанес. О, тягне. От як довше стояти в воді, вона абсолютно нормальна. Але ж треба десь набратися сміливості зайти в такі хвилі. Я так розумію, що в Пуерто-де-ла-Крус, мабуть, ніколи не буває, щоб був штіль в океані. І якщо хтось хоче їхати на Тенеріфе для того, щоб плавати в океані, то це, мабуть, не сюди, а на південну частину. Тому що я читала, що там трохи тихіший океан. Я дивлюсь, навіть дитина на дошці для серфінгу пішла у воду, а я стою. Ну нічого, постою.
Друзі, що хочу сказати про силу хвилі. Вона, коли підходить до берега і потім повертається назад і тягне за собою всі камінці, які з такою силою б'ють по ногам, <laughs> я здивована, я такого ще не бачила. Друзі, хочу ще раз вам сказати про свою сміливість. Отам плаває тато з маленьким хлопчиком. Хлопчиків, мабуть, років 7. І він плаває. Ну тут тільки що здійнялась така хвиля висока, що я, стоячи отут на березі, далеченько, бачите, де те море чи де той океан, то воно мене намочило майже по пояс. Знову сижу на пляжі, інтернет же маю, звісно, і я не знаю, що там відбувається у того сусіда нашого. Просто без перестанку у нас повітряна тривога. Тільки відлітали шахеди, вони просто з вчорашнього дня до сьогоднішнього майже вже вечора. Вони все літали і літали там над Павлоградом, та бідна Дніпропетровщина потерпає. Зараз дивлюся, балістика. Вони сказились, вони просто сказились уже. Друзі, дивлюсь на цей океан, милуюся. І кожного разу, коли я приїжджаю у відпустку, дивлюся на такі красоти. Я вдячна Всесвіту, що дожила до цього моменту. А останні 3,5 роки вдячна Збройним силам України за те, що тримають наше небо, за те, що ми ще можемо жити в нашій Україні, працювати і можемо навіть іще й подорожувати. Треба підтримувати наших захисників, бо без них нас не буде. Підтримуйте, донатьте. Я дивлюся, збори зараз дуже погано закриваються. Наші хлопці, які воюють, вони збирали на автівки і дуже слабенько закриваються збори. І теж з хлопцями говорила, кажу, так погано у вас збори закриваються. Вони, та ну хоч щось назбираємо, а все вже, що там треба буде на ту автівку, докладемо своє. І ось так. На жаль, світ такий несправедливий і жорстокий. На жаль. Друзі, щойно була така ситуація, зателефонувала подруга, говоримо з нею по камері, показую ж їй океан, і тут підходить хвиля, от просто, щоб ви розуміли, ось мої ноги, і ось сюди аж дійшла хвиля. Я сижу далеко від океану. І думаю, чому люди всі сидять під забором? <laughs> Тому що хвилі такі непередбачувані. Друзі, повернулась на пляж Хардін, людей багато відпочиває. На пляжі є ресторан, також є душ, можна ополоснутися після моря. Можливо, десь там далі є і роздягальні. Ну, я в той бік я ще не ходила. Також на пляжі є рятівник. І зараз подивлюся, чи є тут перевдягальні. Перевдягалок не знайшла. І бачите, тут на пляжі Хардін багато людей купається. І вони так далеченько позапливали. Тут головне, мабуть, пройти цю хвилю з берегу, а там далі вже не так страшно буде.
Ну, вже не сьогодні, наступного разу. Зараз хочу сходити в супермаркет, там, де я вчора собі купувала продукти. Там були варені креветки, такі здорові. Так мені захотілося. Якщо будуть сьогодні, то, мабуть, куплю. Відійшла подалі від пляжу Хардін, і тут є такий невеличкий пагорбок, і з нього дуже гарно видно місто Пуерто-де-ла-Крус. Навіть бачу і Лоро Парк недалеко, бананова плантація. І послухайте цей океан, він реально гуде. Оце міць. Тут ще красивіше. І ось так виглядає вулиця, на якій знаходиться мій готель. Поруч з ним дивлюся, готель трохи новіший, мабуть, з виду такий новіший. Треба буде подивитися, як він називається. Дуже, ага, є он, Валі Лус, вроді таке, назва така. Зайшла в супермаркет, який знаходиться поруч з нашим готелем, і дивлюся, он хурма вже продається, євро 88. Так, ось такі апельсини канарські зелені, євро 37, ківі 3,85, каштани продаються. Не бачу ціни на каштани. Так, що тут іще є смачного? Так, драгонфрут. Не знаю, чи 5,95. Ще якийсь фрукт незрозумілий зелений. Так, кокосики, євро 93, ківі 3,85, авокадо 5,49 і 8,56 за упаковочку. Ні, за кілограм. Чи за упаковку, не зрозуміло. Папая є. Я сьогодні їла на сніданок, але вона була консервована. Папая 2,08, а виноград по 2,96, слива євро 89 і 2,27 жовта. Так, картопелька в Іспанії по 99 центів, гарбуз євро 65. Так, ось така дрібненька, молоденька по 2,81, батат 2,55. Зелені мандаринки чи апельсинки, що це таке незрозуміло, по євро 37 по акції. Ну, апельсини, судячи з виду, зелені. Так, яблука 2,17, груші євро 69. Так, ну я ж сюди прийшла за рибкою, за креветками, але... А, є, бачу, є. Тільки вчора були по 7 з копійками, а сьогодні вже по 10,90. Варені червоні, ось гарні такі. І он по 9,90 є трошки менші. І по 9,65 такі зелені великі. У мене є плита, гарно працює, можна купити зелененьких і собі зварити свіженьких. Так, тут ракушки якісь по 4,70. А ось кальмар який 13,99.
По 19 євро лосось червоний гарний. Так, біленька ось рибка якась, філе 9,95. І ось така риба 8,35, дорадо 8,37. Ручки тут також дуже великий вибір. Ну, все, скажімо так, від 2 євро практично. Ось є маленькі йогурти і по євро 76, і по євро 79, але це, я так розумію, за 4 штучки. Он Данон євро 79, євро 61. Так, ось такий Данон 2,89, маленькі по 94 копійки. Я вибачаюся, ви бачили отаке сосиски мариновані? <laughs> Я таке бачу вперше. Так як мені не можна мучного, я вчора хлібчика купила, то сьогодні ось побачила, що є ось така тортілья, і вона сіренька, євро 41. Мабуть, собі візьму таку. Ну, наступного разу, коли доїм свій хлібчик. І ось тут асортимент хамонів по 2,60, он 4,95, 3,89, 2,77, 2,91, 3,15. По акції ось є 2,45 за 80 грам. Так, різні ковбаски, фует 2,22, 3,19, 2,49. І вітрина ось такою ковбаскою із хамончиками. Тут можна нарізати, купити трошки. 18,69, 14,45, 38,95. Така ж смакота. Ковбаски 11,95, 15,49, 11,99. Ось так називається супермаркет Хіпердіно. Купила собі креветок зелених, зварю зараз вдома пів кілограма, вийшло там на 4 з копійками євро. Взяла малесеньку баночку пивка. І отака буде в мене вечеря. Друзі, ну а завершу вечір сьогодні ось такою смачною вечерею. Купила оцих же шлангостінів, вони в них так називаються. І оце пів кіло. Подивіться, які вони крупні. Обожнюю морепродукти. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. День був такий насичений, нагулялася. Всім вам дуже дякую за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь на канал, за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.